Отже, друзі, в сьогоднішній понеділок продовжуємо розважати над Євангелією від Матея, а саме 21 розділ з 18 по 22 вірш. Уранці, повертаючися до міста, він зголоднів. Побачивши одну смоковницю край дороги, він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя. Тож сказав до неї: «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувалися й говорили: «Як це смоковниця в одну мить засохла?» Ісус у відповідь сказав їм: «Істинно кажу вам, що коли матимете віру і не завагаєтесь, ви зробите не тільки таке смоковницею, але й коли горі цій скажете: двигнись і кинься в море, воно станеться. І все, чого проситимете в молитві, з вірою одержите». Отже, бачимо, що йдеться спочатку про смоковницю. Смоковниця – це дерево. Дерево, воно для того, щоб давати плід. Дерево для того, щоб давати врожай. Для того, щоб годувати інших. І бачимо, що сам Ісус приходить до смоковниці, але плоду на ньому немає. Воно не дає плоду. Воно живе немовби для себе. І цей уривок сьогодні мені говорить про плід нашого життя. Наскільки ми є плідні на добрі вчинки. Наскільки ми є плідні тоді, коли Ісус до нас приходить у різних обставинах нашого життя. Чи ми готові Його прийняти, потішити, нагодувати або навіть розрадити. Тоді, коли Він приходить до нас через інших людей. Чи ми тоді готові дати цей плід, якої потребує Господь, який живе у інших людях? Чи ми готові народжувати нове життя, яке, можливо, нагодує тисячі? Також можемо тут роздумати над тим, що кожен з нас має таланти, так? І ці таланти, якими Бог нас наділив, навіть фінанси, вони для спільноти, для служіння іншим людям. А якщо це все є для нас, якщо ми не приносимо плоду, не помножуємо їх, не годуємо інших, то Господь це забере в нас. Знаємо ми про притчу, про коли у одного чоловіка дуже сильно жнива вродили. Він сказав, що я побудую більше стодоли і скажу: їж, веселися, душа моя. На що Бог йому сказав: сьогодні ввечері заберуть у тебе душу твою. Кому це все буде? Другий момент тут, на що наголошено, це про віру. Віра, ми знаємо, від слухання Слова Божого. Ми читаємо про це в Святому Письмі. Тобто, якщо ми будемо жити Богом, якщо ми будемо жити Словом Божим, то наша віра буде рости.
І цю віру, що є важливо, треба практикувати. Якщо Бог тут каже, якщо не будете сумніватися, то й гори будете переставляти. Тому, якщо нам щось потрібно, потрібно ставати і молитися, і вірити про це, що Бог дасть. І це буде та віра, яку ми практикуємо, якою живемо. Також, роздумуючи над цим питанням, над цими віршами, я думаю про те, що потрібно будувати свої відносини з Богом, щоб Бог був насправді справжнім нашим другом. Тому що дуже часто якраз ми цю віру не практикуємо, про яку говорить Ісус. Не сумнівайтеся, тому що є такий момент, що часто живемо духовністю інших людей, слухаємо різні проповіді і живемо зв'язком тієї людини з Богом. Але сьогодні звертаю увагу на те, що потрібно зміцнювати свій зв'язок із Богом, щоб Бог був насправді нашим другом. І тоді, коли Він буде нашим другом, коли ми будемо вірити в кожне слово, коли ми будемо живитися Словом Божим, тоді ми можемо насправді, як до друга, як до батька, казати, що Господи, мені оце дуже потрібно, і я довіряю Тобі це, і я прошу Тебе про це. Амінь.